У Кутах, що на Косівщині, благодійний фонд «Карітас» облаштовує шелтер для внутрішньо переміщених осіб. Там вже кілька місяців ремонтують історичну будівлю тисяча дев'ятсот сьомого року. Колись це було приміщення австрійця Екеля. З часом будинок почав руйнуватися, тепер ж йому дають нове життя. Тут зможуть перебувати до вісімдесяти людей, які втратили житло через агресію Росії.
У Кутах, що на Косівщині, облаштовують прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Тут взялися реалізовувати масштабний проєкт. Надали Карітасу в довгострокову оренду місцеву історичну будівлю для облаштування шелтеру, розповідає голова Кутської територіальної селищної громади Дмитро Павлюк.
Австрієць Екель приїхав в Кути, і він побудував два млини, і лісопилка в нього була. І це був його власний будинок.
Він був меценатом, багато жертвував на місто. І навіть зараз його будинок буде служити людям. Він має історичну цінність, йому більше ніж сто років.
Кутська рада оголосила аукціон щодо передачі приміщення в оренду. Карітас Коломиї цей аукціон виграв.
Багато років будівля стояла пусткою, тому почала руйнуватися, продовжує Дмитро Павлюк. Каже, для громади важливо зберегти архітектурну пам'ятку населеного пункту, а тому дуже цінують, що Карітас разом з іншими донорами врахували це.
Такий правильний підхід у будівництві, у реконструкції, залучили архітекторів, дизайнерів, зберегли його.
Складною частиною робіт було безпосередньо зберегти історичну цінність даного будинку, залишити елементи, які були присутні ще при, при власнику даної будівлі.
Ми залишили всі дерев'яні конструкції в оригінальному вигляді. Ми залишили в оригінальному вигляді фасад, веранду, також внутрішнє оздоблення вікон всередині. Також у нас прекрасний австрійський дубовий паркет, якому більше ніж сто років, досі в прекрасному стані, який ми пошліфували, полакували, і він чудово виглядає.
Автори проєкту кажуть, максимально корисно використали площу приміщення. Тут будуть дев'ять житлових кімнат з окремими санвузлами, кухонний, дитячий та відпочинковий простори, складські приміщення, адміністративні кімнати, простір продуманий для інклюзивних груп населення. На базі шелтеру працюватиме психолог. Загальна вартість проєкту – близько восьми мільйонів гривень.
Цей проект втілюється за підтримки Карітас України, Карітас Коломия і Українського гуманітарного фонду, а також проекту Emergency Appeal, які надають нам фінансування. Наша ідея, щоб тут створити дійсно цивілізовані, гідні умови для людей, буде приватність.
Навіть коли сюди заселяться люди, роботи будуть продовжуватися, каже Олег Глиняйлюк. Якщо й надалі отримуватимуть підтримку донорів, планують облагородити територію довкола та взятися за фасадні роботи.
Це нам дозволить суттєво зменшити енерговтрати.
Олег Глиняйлюк каже, цей шелтер не лише слугуватиме прихистком для внутрішньо переміщених осіб, це ще й місце відновлення.
Шелтер знаходиться в мальовничому селищі Кути, яке розташоване серед гір, серед зелені, зі свіжим гірським повітрям. І, і це місце дійсно сприяє тому відновленню, особливо для людей, які переїжджають з таких кризових ситуацій, будуть мати можливість тут Перезавантажитися і, і, і мати час перелаштуватися і відпочити, і тут в спокої побути, і так само попрацювати з психологами і зрозуміти, як їм далі будувати життя.
Цікаво, що кошти, які отримуватимуть кути за оренду приміщення, громада спрямовуватиме на розвиток шелтеру.
Ми готові вкладати так само і розвивати цей заклад, щоб він у нас розвивався у селищі.
З Кутів, що на Косівщині, Марина Максимів, Олена Галитюк для подій телеканалу ен те ка.